Мам, пишу тобі знов, мої ще сплять, я ж без тями чекаю світання, де сяє промінь з Азову. Коли тверда рука вростеться у зброю, і я вигризу змогу дати їм відсіч, без докору, страху та сорому. Ма, я знаю, за що я стою тут, і хто криє поряд, просто неба здіймаючи меч, рушає до бою ватага нескорених, моя воля міцніша за морок. Мої руки у крові рватимуть серце чуми, аж допоки не вирвуть із коренем. На сході видніє колона, розкладаючи в тіні малюнок, чути гомін металу на полі, безодня голосить із рупора про порятунок. На зламі історії, між рідних розбитих споруд, я не кину строю, отже залишуся тут. Ма, я лишаюся тут за Бучу, Бахмут та Маріуполь, за страчених на барикадах Майдану, за ДАП, за братів наших трупи. Я залишуся тут, за дітей закатованих та порубаних. Я лишаюся у Нахтігалі, бригада Любарт.